Ну що ж, друзі, ось ми і добрались у зимовий край, і сьогодні ми будемо готувати велетня на грилі. Ну що, велетню, ти готовий розпочинати двобій із магом? Не так давно я перекачав усі стати у мага, і це мій буде перший герой, якого я буду бити за допомогою магії. Тут не буде ближніх ударів і схожих ситуацій. Окуляри, звичайно, класні, але трішки заважають мені. Ой-ой-ой, не встиг закрутитися. Ну він величезний, текстури в нього великі і попадати по ньому важко. Більшість магії навіть не долітає. А цього удару я не помітив. О, спалив мене! Три рази? Це забагато. Пательню по голові. А он ногою він вміє бити? Бігти? Вміє. Вміє ногою він і ногою бити, і рукою бити. Хотілося б другу фазу, чим пошвидше. Оп. Випити, будь ласка. Не випив. Так, пане Големе, я знову до вас. І знову по тому ж самому запитанню. Довго не йти, я під'їду трохи. Ролбек не спрацював. Вдалося. Можна вже вас бити? Дуже велику кількість стаміни використовує маг. Йо, як він далеко відкотився, я тепер до його ноги не дістаю. Ще й заховав її так подалі. Я не бачу удару. Йой, ще й кулькою мене прижарив. Не чіпай, дай трошки відпочити. От буквально трішки. Мани, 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 нема, мани, мани, нема. А, по п'яті. П'ята Ахіллес. П'ята вогняного гіганта була розчавлена. І я зламав йому ногу. Такої. Ой, та не кричи. Чи не так кричали? Таніш прийшов до тебе.
Ого. Правлення ноги, костоправ. Саме так лагодять ноги у ваших травмпунктах. Якийсь він дуже агресивний. Чувак, там можна було гіпс покласти. Ти її спалив? Гігант просто дуже злий. Класне око. Цікаво, як виглядають твої лінзи. Ну що, друже, готовий? Я думаю, варто викликати вовків. Тепер я можу бити лише по руках. Не катуляйся тут. Договорився. Прийшов в другу фазу, він мене закрутив. Закрутив, завотив. Ну, здоров'я в нього мало, але броня, напевно, дуже сильна. Складність цього боса полягає у тому, що він величезний. Він гігант. І в нього величезна мапа, куди ти не завжди можеш дострілити. Я маю на увазі hitbox. Він величезний, цей hitbox. І коли ти починаєш кастити spell, ти не знаєш, чи він долетить, чи ні. Бо по співмірності з іншими босами цей просто таки максимально величезний. Добре, друже, давай. Почали. Котись. Тепер ти будеш котитись. І я буду бігти до тебе і знайду твою ногу. В іншу сторону покотився. Ох, який ти. Він от спеціально котиться, щоб подалі відбігти від моїх заклинань. Удар! Це було боляче. Не підсмаж мене тільки. І не розкинь. Все, капець, давай. Фух, друга фаза. Скіпаємо і зразу п'ємо фласочку. Ставимо фокус на руки. І по максимуму просто видаємо йому шкоду. Тепер можна вовків вже викликати.
І відновити здоров'я. Ману. Кульки полетіли, чарівні. Кіндер-сюрприз. Здоров'я мало, у нього вже дуже мало здоров'я, але це не означає, що він здається. У мене в вовків також мало здоров'я. Ну от бачите, що він витворяє. Ще один удар і все, мені капець. Я дострільнути не можу. Цієї відстані магія не бере. Руку, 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 руку. Магію в руку. Падай, падай, помирай. Останній удар! Останній удар! Не долетіло, бачите? Залишилось зовсім трішки. Останній удар. Так! Так, помирає. 5.
Скільки золота?
Ну, магом було це легше.
Скільки золота?
Я думаю, що якби я бився з ним якимось гравцем ближнього бою, героєм ближнього бою, то це зайняло би дуже багато часу. А так, магом, ну, декілька спроб довелось зробити. Але зважаючи на те, що не потрібно постійно підбігати і бігати, то а кастити лише з великої відстані, то магом мені він дався дуже, дуже, дуже навіть легко.